І Нікіта.
Сьогодні ми з вами будемо грати в Doors. І так. Спочатку я взяв другий скін, але поміняв на старий, який ви вже давно бачите. І сьогодні ми спробуємо пройти весь Doors. Я вже один раз пройшов.
Мгм.
Ну все, ходімо грати. Ходімо сюди. 3, 2, 1, і ми починаємо.
У мене ще одне є.
Прохання?
Це. А?
Прохання?
Ні, ну, коли здох душ і можу возродитися. О!
А, у мене. Ща, почекайте, друзі, я не знаю, що мені вибрати.
Так.
Дві відмички і вітаміни три.
Я куплю ліхтарик.
Ліхтарик, окей.
Хто на цей? Опа.
А що на це? На крест?
Да.
А, я. Давай.
Мені треба батарейка.
А давай спробуємо сьогодні без хреста пройти.
Та ні, щоб фігуру затримати.
Так її не вийде затримати.
Ну, вона хоч остановиться на пару секунд.
Ну, на пару.
І цей.
Ми його можемо просто сохранити.
Ого. Да.
Вмирай давай швидше, у тебе два життя.
Одне.
Ну, два. Одне, яке ти профукаєш, а друге.
А.
Шоста двері. Тут ключ треба. Ключ від базуки, блін. У мене вже 160 монет. Ну, непогано.
О!
Що?
Золото було.
А ну, я трохи побільше звуку зроблю. Нормально. Так, друзі. Як ви думаєте, в якій кімнаті може бути ключ?
А, о, я знайшов ключ.
Де?
Да.
Серйозно?
Серйозно, прикинь. Ти комнату профукав. Сьома дверь.
В смысле?
Ну, там одна воно комната була. Воно, бач, кімната. Сейчас читерю.
А,
Блін.
походу баг вже обрали.
Ні, це.
А було б кльово затролити когось.
О, открив.
А. Затролити можна. Руками на Є зажати і потім на последню секунду ключ. Тоді вообще как будто як, ну, як чудо.
Угу.
Ну, якщо з другом гуляти.
Интересно, чого Раша нема.
Не знаю. Так, ні.
Потім появиться, нам і не так не треба. Ключ. Ну, давай ти відкриєш. Чи я? Ну, добре, давай я.
У мене ключа немає.
А, да? Погнали разом. Бо всі гравці ждуть, поки один піде, і щоб вони потеряли одного.
О, там.
Окей, я тебе там почекаю.
Угу. І фонарик треба? Ліхтарик, точніше.
Да, треба.
<clears throat> Оп. Світло. Зараз раш буде летіти. О, все.
Дякую, Раш, що нас не вбив.
Угу.
Світло тут таке. Не страшно вже.
Ілля, а тобі колись попадалась кровава кімната? М?
Та вроде ні.
Мені да.
Мені вроде теж.
Я був в шоці.
А, це, мабуть, це. А, мабуть, попадався. Там разів 4.
М.
Бо я ж 247 раз помирав. Як можна не вірити?
О, я знайшов ключ.
Ну, тим более.
Я ключ знайшов. У мене вже 285 монет. Так, зараз. Коротше.
О!
Ходімо.
А, ти вже відкрив.
Так, друзі. Я хотів вам сказати, що дякую за перегляди. І, як ви бачите, я вже з'явився на Ютубі трохи, бо я трохи пропав. Ну, трошки.
Я вообще в шоці, що немає
Кстати, Нікіт, ти дивився моє відео?
за всі 21. Це. Значить, нам треба 22 відео. Ну, я так чекаю, поки в тебе з'являться відео, і потім їх дивлюсь. Ось так. Угу.
<laughs> Ну да, ага, угу. Це вже. Давай, лутай, лутай. Дякую. Пішов, називається.
Я ж сказав, 22 треба.
Я не почув.
23.
Дякую, шкаф, що чуть Нікіту не прибив.
А що буде, якщо він мене приб'є? О, добре.
Ну, подиш за карту. А що ще?
О, так. Я не встиг. Там живий?
Да. Ну, не мертвий точно.
Я теж. О! О, світи.
Що там світе? А, бачу.
Ну, в мене.
Картини збирай давай. Хватить тут дабуді дабудай. Що? Що ти вибачаєшся? <laughs>
Як ти дізнався?
Я з собою заберу. О. Знайшов, коли появляється. І ти, блін. Турок.
Стоп! Через. Я дивлю. Зря я це зробив. Мені треба.
О, відмичка.
Дякую. Велике.
Будь ласка.
Будто раш тільки що йшов.
О, якраз нам треба.
Та блін, хватить. Ой.
Вже?
Ну да.
У, я золото ще забрав.
Да? Скільки в тебе мене?
Да?
Скільки?
У мене 285.
Ой, раш.
Угу. Я
Я чуть не помер.
Все? Пішло?
Ну да. Я відкрию.
Угу. Да. Я поки що дивлюся. Нікого немає, там раз ще один не летить.
Та вроді ні.
Давай. Ну так, все. Іди сюди. О. Скільки в тебе
390.
грошей?
390.
В мене 310.
О, тут ми точно налутаємося.
Ау, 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 почекай, почекай.
Тут точно нап'ємося водки. Це точно. Да, не обманюю. Нащо тут дві двері? А, я понял. Один іде в соту двері.
З однієї комнати вона хоч маленька, ну, тут щось бути должен, ну.
Це, у мене вже 430.
Тут нічого немає. 430 грошей.
Да, 430.
Ага.
Так.
Я знайшов, мабуть, ключ, знайшов.
44.
Ай, блін, ключ. Ми взагалі відмички не тратимо. У мене як і три, так і три залишилось.
Угу.
У мене дві, так і дві залишилось. Плюс одна ще. Так що 47 двері.
Подумав Рашеньку. О, світло.
Оце воно.
Як я тебе А?
Оце воно, то, що я і хотів. Стой, чекай, не відкривай. А відкривай.
Стой, стій. Ай, ладно.
О, я вже першу книжку бачу. Перша.
Опа, перша.
Да, оту я, кстати, і бачив. А ти другу забув. Там друга була ще. Я її взяв. Поки він наверху, можна я облутаю? Він сюди йде?
Ні. Опа, сюди йде, походу. Ну, туди. Ти побігав?
Та я случайно. Там всі ти вже відкрив?
А ну, так. Треба нам ще. Нам ще треба квадрат і п'ятикутник. Ну і чи як. Українську мову не дуже. Що я зараз зробив? Ілля, за тобою, походу, пішов.
Та ні.
Я тільки що нечайно відпустив shift.
Та я теж його відпускаю, бо мені тупа тут обнова вийшла, що треба держати shift.
Так. А, це ще п'ятикутник треба ще. П'ятий.
П'ятикутник, він, мабуть, наверху.
Все, є.
Є? Все, йди.
Так, я буду водити.
Я буду. Він близько. Поки він там. Давай.
Все. Так, кажи, що перше.
А у мене ж нема листочка.
Блін. Ладно, будемо по старинке. О, а, во, все, є.
Давай.
Так. Що там ром 8?
Все! Близько, близько. Близько. Поки це. Нічого не роби.
8. Так. 8. Так. 0, 0, 5.
Угу.
0, 5. Так, і 8, 1. 8, 1. Є.
Він мене спіймав. Він мене спіймав.
Блін. А в тебе є переродження?
Ні, нема.
Придеться і мені здохнути. Добре, зараз.
Добре, давайте послідкуємо за Нікітою.
Угу.
Що ти тут робиш? Нараша може здохнути або ні, як хоче.
Так, я не купив нічого.
А зараз скільки один? А, 11, 12.
Так, ну,
А ти ж померти хотів.
да. Ну, може, до 60-ї двері дойду. Так що, ну, хочу в румс попасти. І до 60 двері. А.
Виходь. Ладно, друзі, всім до побачення. З вами був я, Illia in Minecraft і Нікіта.
І мені.